Це друга частина граю з Волвапом Грені. В першій частині, як ви поняли, я граю з Волвапом Грені. І в другій частині я теж буду грати з Волвапом Грені. Навіть не дивуйтеся чому. Той. І ще, що я мав сказати, я вже забув. А, точно, я мав сказати, що перша частина була нормальною. Надіюся, ви там набрали 5 лайків, і я цю другу частину той викладаю зараз. Якщо ви набираєте 5 лайків під відео, я її зараз викладу тупо. Цю частину другу, так що зараз я знімаю. Інтересно, Волвап, давай, я тебе вірю, ти зможеш, давай. Ага, це взагалі якийсь повний нубасик. Коротше, зараз перемотаю вам час. У вас буде одна секунда, для мене буде 8 хвилин. І бабам, барам, ба-ба-ба-ба-бам. Раз, два. Дивіться, як хитро грає той Волвап, наш Кирил. Дивіться, як він хитро грає, такий бере цей ключ. І обходить Грені, який він розумний, розумний скелетик такий зелений. Так, який розумний скелетик в нас. Він ще не знає, що він один. А, так. А, він знає, що тут його треба перерізати оцей синій ключик треба відкрити, і все, він виграв той волвап. Во він, де там во. Грені така думає. Волвап попався на капкан, але він не попався. Ей, безумно, можна бути фер. Отут вот можна залагати на цій драбинці. Дивіться, така Грені думає: Куди ж мені піти? Волвап такий: ха-ха-ха, я її обійду. Заберу патрончики від арбалету і її обійду. Понятно. Грені тупо зайде. А, я ж мав відео перемотати. Точно, я забув. Всю, ми вернулися, заходимо в вкладку, вибираємо Грені 1. Багато коментарів. Хочу, щоб Ілля знімав FNAF 4, то я буду знімати FNAF 4. Хочу, щоб Ілля знімав FNAF 5, буду знімати тоді FNAF 5. Опа, я не Грені, це взагалі повезло, що я не Грені попадаюся. І Волвап теж зараз. По-любому. А, ні, їх тут нема. Ну, понятно, понятно. Кстати, підписуйтеся на Волвапа, ставте йому лайки, він теж старається для мене і для вас. Так що давайте підписуйтеся на Волвапа, стали. Підписуйтеся на Волвапа. Якщо ви не підпишетеся на Волвапа, то я не буду знімати більше ніколи Brawl Stars і Roblox і FNAF. Ну, я, кстати, забув. Якщо ви наберете багато коментарів, хочу, щоб Ілля знімав FNAF. І напишіть яку трек. Напишіть точно, який FNAF.
Ну, Грені, ну, чесно, ти туди. Та тобі якось не поняв, так? Ну, окей, перейдемо і нашу бабу. Так, не опа. Ну, мало спідран, спідран по Грені, погнали. Повезло, повезло, повезло. Знову забираємо, я вже вам опа. Hello. На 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 lucky, lucky money. Money, lucky money. Здорово, Кирил. Далі що? Що ти там робиш? Далі кусачки можуть прирізати, так? Кирил, що я бачу? Зараз по-любому в мене вкраде ой. Зелений ключ по-любому. А, ні, не вкрав, добре. Зараз відкриємо дверку, оцього і все. Все, зараз йдемо до двері і вставляємо цей ключ. З добрими уходами, Грені, як життя. Що ти там? Так. Окей, йдемо вставляти ключик, і я Грені така. Hello. О, бабулька, я думав, то якийсь павук. Ой, Грені, і тормоз, дивись вже. А, то, кстати, може бути рука. А, ні, не може бути рука. Тут по-любому має бути рука. Де рука? А, тоді рука в ванні. Рука у ванні, 100%. Та де рука? Де ще рука може спати? А, я ще знаю, де рука може спавнитися. У скелетика. Зараз покажу, де скелетик є. А, кстати, руку треба поставити до машини. А скелет може бути. А де є скелет, ви запитаєтеся? Ага. Акуна макака, здорова Грені.
Do you want to play hide and seek?
Опа, що ми з тобою там зустрічаємося, Кирил? Ти знаєш, що я сьогодні робити? Я думаю, Клубу за Бабу 24 на 7. Чи ні? То, що я ще хотіла? Куди йдеш? Що ти там робиш? Мені треба до кухні піти, забрати корм, і там може ще піти ключ від сейфу. А ні, лупа взяти ключ від сейфу. Так, як мені дуже гарно грати. Опа, а що ми з тобою Так зустрічаємося рідко. Я так розумію. Давай, Булва, ми втічемо. Давай, доставай. Заходиш? Ходиш? Ходиш? Я учу китайський. Опа, найс, дали XP і золото, і монети, і все, що могли дати. І, кстати, я на цьому закінчую. Підписуйтеся на мене, підписуйтеся на Волвапа. І на цьому друга частина граю Грені з Волвапом закінчилася. Всім пока! А відео зупинити не можу. Так, коротше, всім пока!